Всім привіт! З вами Півтора чоловіка. Махай привіт, Міша.
Пік.
І сьогодні ми будемо готувати що?
Не знаю.
<laughs> Шоколадні трюфелі.
Шоколадні трюфелі.
Так, шоколадні трюфелі. Ми захотіли чогось солоденького, в хаті нічого такого не знайшлося. Ми вирішили щось на швидку руку приготувати незвичайне. І знайшли рецепт шоколадних трюфелів, з яким хочемо з вами поділитися. Давай, Мішаня, розкажемо людям, які нам інгредієнти сьогодні будуть потрібні. Так?
Добре.
Добре. Це що у нас таке смачненьке?
Печенько!
Печенько. Ти вже печенько їв, так? Добре, печенько. Ми взяли, яке у нас було вдома, ви можете взяти будь-яке топлене молоко, підходить ідеально. Далі, це у нас що?
Какао!
Какао. Це у нас.
Не знаю.
О, ти такого ще не пробував. Це згущене молоко. Згущене молоко — це один з інгредієнтів, якого, напевно, може не бути у вас вдома. Але в кожному магазині воно точно є.
Це молоко.
Це у нас що?
Масло.
Маселко. І це що таке?
Не знаю.
Це горіхи. Ми подробили грецькі горіхи за кадром, просто щоб довго не затягувати відео.
Поїхали.
І це все ми як змішаємо, у нас мають вийти що, Міша? Дуже смачні цукерки, так?
Дуже сидить цукер.
І ми будемо їх їсти.
Їсти.
Молодець. Починаємо приготування? Поїхали. Це ми відставляємо в сторону. Перше, що нам потрібно зробити, це розтопити масло в мікрохвильовій печі. У нас вже був один інцидент на початку нашої знімальної кар'єри. Давай тепер додамо масло наше. Подивимося, головне, щоб у нас тарілочка не тріснула там. А вона тут тріснула. Ми це виріжемо і мамі не покажемо. Так, Мішань, добре, <laughs> буде в нас панкейки без масла. Зараз ми спробуємо розтопити, щоб у нас все вийшло. Ну, цього разу у нас все вийшло. Масло ми розтопили. Тепер беремо велику тарілку. Нам потрібно 300 грам згущеного молока. Не варене згущене молоко беремо. У нас тут в баночці 400 грамів. Ми зараз спробуємо якось його відміряти, щоб 100 залишити. Так буде достатньо. О, ти вже допомагай, мішай. Так, молодець. Далі нам потрібно додати какао. Какао додаємо. Тут у нас 60 грам. Ми, як завжди, всі пропорції і рецепт приготування залишимо в описі під відео. Тож читайте, пишіть свої коментарі, ставте лайки, нам це дуже цінно. Так, Михайлику, зараз будемо це все перемішувати. Тримай ложку. Ти перемішуй ложкою, а тато буде перемішувати вінчиком таким спеціальним, так?
Давай разом. У нас вийдуть дуже смачні шоколадні трюфелі, так? Такі зараз будемо формувати з тобою колобочки. Так? Ти знаєш казку про колобка? А ну розкажи її. Яку ти співав пісеньку про колобка?
Колобок, колобок, озирняє бабинчик, я віддать. Тебе це далі очистю.
От ти чув, молодець! От розумник. Так, і додаємо розтоплене вершкове масло.
Я теж мішати.
Ну, мішай, синочку, давай. Допомагай мені. Ти любиш готувати з татом? Добре, а потім пробувати те, що ми наготували? Так. Добре, Михайлику, ми молодці з тобою. Бий отак ложечкою. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. <laughs> Щоб у нас зараз вся кухня не була. Так, почекай, почекай, Мішка. <laughs> Да, ще нічого не додаємо. Це в нас горішки будуть для прикраси. Відставляємо в сторону тарілочку. Зараз нам потрібно буде розбити ось наше печиво в таку дрібну-дрібну-дрібну крихту, щоб потім разом з масою його перемішати, щоб у нас вийшло тісто. Ми підготували таку спеціальну дошку, на якій ми зараз будемо товкти наше печиво. Це ми відставимо назад.
А чого?
Бо нам потрібно зараз печиво з тобою потовкти. Будеш товкти разом з татом печиво? Беремо целофановий пакетик, висипаємо туди печиво. Головне, щоб він у вас був чистий і без дірок. Так, Михайло? Ставимо на дошку. Розподіляємо печенюшки. Михайло товчи кулачком так. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Молодець. Тепер беремо ось такий чудовий інструмент. Міша, продемонструй, як ти вмієш ним користуватись двома ручками. Отак, молодець. Справжній тата помічник. Молодець. Тепер давай я трішечки. Тримаю тут пакетик. Тримай. Тато отак буде.
Я показала вам, що у нас Вийшло так таке.
Він показав, що в нас вийшло та й таке. Добре. У нас вийшла ось така крихта печива. Не знаю, чи вам видно. Ми зараз цю крихту будемо додавати от в цю нашу масу. Обережно пересипаємо. Жужу. Ого-го, Михайлику, клас.
І будемо, що будемо?
І будемо, що буде? Будемо перемішувати, правда?
Я.
Змішувати будемо. Зараз татко це все висипить. Добре.
І будемо перемішати.
Зараз ми це все ложечкою будемо акуратно перемішувати.
Ото
Вінчиком. Бери свою ложечку. Тато візьме вінчика. Міша весь вже чорний в шоколаді, да, Михайлику? Давай татко це вмішає, а ти мені будеш допомагати. Почекай, почекай, синочку. Давай зараз, зараз татко вмішає. Добре? Ти мені допомагай. Зараз просто, щоб це печиво. Так, добре, Міша. У нас після кожної зйомки <laughs> потім вже 2 години прибирання кухні. Так, Михайло? Так, бачу, що вінчиком воно в нас тільки все залежить вінчик. <laughs> Так, Михайло, як нам зараз треба буде його звідти дістати? Ну нічого, ми щось придумаємо, так? Нам головне, щоб зараз у нас вийшла така однорідна маса.
ну такі мої.
Такі циркачі, так? Да? Вже всі в тій шоколаді прям. Зараз ми подістаємо і гарно це замішаємо. У нас, напевно, зарідке вийшло тісто, так? Да?
Ой, ой, який шоколад. Скажи.
А як смачно. Треба перемішати, так?
Я.
Ого, Мішка. Воно так затверділо знатно. Дай мені більшу ложечку, на тобі твою. На. Ні-ні-ні, гарно візьми в ручку. Отак, молодець. <laughs> Ну попробуй, попробуй. Дуже смачний у нас вийшов шоколадик, так? Мішань. Воно у нас дійсно вийшло як справжнє тісто. Зараз ми трошечки ще його перемнемо. І будемо формувати цукерочки, так? Цукерочки. Мішаня, що ти робиш? Хочеш їсти? Ну попробуй, синочок, одну цукерочку можна.
Оп, смачно? Добре, ми ж для себе готуємо. Став ложечку сюди. І чекай, зараз будемо формувати цукерочки. Ми зараз ложечкою будемо набирати по ложечці цієї начинки. І ручками ми спеціально взяли трошечки олії соняшникової. Зараз ми змащимо ручки, да, Михайлику? І будемо з тобою разом формувати цукерочки. Не знаю, що в нас вийде, думаю, що ми всі будемо в цих цукерках і в шоколаді. Але постараємося. Макай собі ручки в олійку. Ручку повністю таку, ручку. Оп, молодець. І давай другою ручкою так розтирай олійку по ручці повністю. Розтирай ручки. Отак. Щоб тобі зараз ці колобочки не приставали до пальчиків, так? Я тобі даю колобочка.
Тако.
На, отак, бери колобочка собі в руки, так. Показуємо на камеру, як Міша ліпить перший колобок. <laughs> Бери отак. І ліпи кульку. Знаєш, як кульку ліпити? Як? Не знаю? Зараз татко тобі покаже. Дивись. Татко також бере собі ложечку. І отак крути. Чик-чик-чик. Отак, дивись, ручками. Отак робимо. Отуди показуй. Показуй туди в камеру, як люди. От який в тебе виходить гарний колобочок. Отакий гарний в тебе виходить, так? Крути поки собі мни. Отакий кругленький має бути. Дивись, як татко. Хоп-хоп-хоп, швидко, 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 швидко. Бач, який колобочок виходить. Добре, давай я тобі допоможу. Давай мені.
О, ой.
Ой, в тебе вийшла ковбаска гарна. Ти, головне, ручки в себе не витирай. Щоб ми потім <laughs> від матусі не заробили на горіхи, да, Мішань? О, такий колобок. Давай тобі ще зараз дам один.
Ні, бо у мене буде яєчки не будуть.
Не будеш грязними? А це ж татко теж дивись грязними ручками. Ми ж ліпимо колобочки, щоб у нас були. На тобі ще ліпи. Отак, став на ручку і отак катай. Дивись, татко ставить і отак катає. Будеш катати? На тобі такого колобочка цілого, катай просто. По ручці так, розкатуй його. Молодець! Тільки ти його не дави, а катай ось так. Отак катай.
А я так не можу, тільки ти так можеш.
Тільки я так можу. <laughs> Ти так ще не виходить, ти ще маленький. Добре, синочку. Зараз татко накатає колобочки і ми повернемось. Давай, Мішань. Опа. Опа.
Треба.
Ось така кількість колобочків шоколадних, так? Колобочки у нас вийшло. І зараз швиденько обкатаємо В попередньо підготовлених горішках. Я тобі кидаю туди колобочок. Ти його так ложечкою присипай. Присипай. Ні, ложечкою присипай горішками. Отак татко тобі кидає. Це вже хай такий і буде. Гарний. І будемо ставити їх сюди на тарілочку. Давай, татко дає тобі колобок. Присипай ложечкою. Ложечкою присипай горішками.
Як?
Ні, не нажимай, а просто насипай ложечкою, насипай на колобочка. Отак. Хоч пальчиками. Отак, молодець. Є. Цей колобочок є, молодець.
Отако подала ручки.
Ні, <laughs> Мішка, нам перше треба всі колобочки зробити, а потім будемо мити ручки. Давай. Чикс, насипай. Чик-чик-чик.
Такі колобочки ми поготували.
<laughs> Так, отакі гарні колобочки ми приготували, да, з Мішкою? Мама в шоці від того, що ми були всі в шоколаді і зараз вся квартира в горішках, так? Але ми надіємося, що в нас вийшло дуже-дуже смачно, Михайлику. А хочеш попробувати один? А ну спробуй.
Ні, я хочу покатати їх на столик.
Добре, покладемо на столика. Добре, зараз будемо куштувати тоді. Махай людям папа.
Папа!
Каже, підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки! Та-та-та! Папа!
<laughs> Папа! Пробуй. Як тобі колобок? Смачно? Любиш готувати? Добре. Молодець.